Які вітаміни пити при випадінні?
Це запитання задає мені практично кожна породілля. Ну, насправді, якщо ви думаєте, що ви після пологів або під час вагітності почнете вживати вітаміни для волосся якісь, і вони не будуть випадати, то це від лукавого. Все одно ми говорили про те, що частина випаде. Але є стани дефіцитів, які будуть підсилювати цю ситуацію. Тому, якщо ви бачите, що пройшло 5-6 місяців, а волосся продовжує випадати або погано відростає, тут необхідно з'ясувати, чи немає якоїсь іншої проблеми. Після пологів дуже часто буває так, що змінюється функція щитоподібної залози. І якщо під час вагітності і до вагітності ви мали так званий субклінічний гіпотиреоз, тобто стан, який себе не сильно та і проявляв, то після пологів картина може змінитися. Тому ТТГ я би радила здавати всім породіллям після пологів через місяць, через два. По-друге, варто виключити знову ж таки дефіцити. Той же самий вітамін Д, той же самий ферритин, тому що під час вигодовування груддю ми маємо розуміти, якщо під час вагітності ми активно набирали мікроелементи, то під час вигодовування ми також активно іми ділимося з нашою дитиною. І наше харчування має бути адекватним, з достатньою кількістю білка, з достатньою кількістю жирів і мікроелементів. А часто буває так, що після пологів іноді й поїсти нема коли, не те, що голову вчасно помити і масочку зробити. Якщо ви бачите, що ви не їсте адекватно і є з цим проблеми, то тут можна використовувати комплекси вітамінні і мікроелементів, які ви використовували, наприклад, під час вагітності. Можливо, це дасть вам непоганий результат. Насправді, після пологів все одно ми зіткнемося з цією ситуацією. Але те, як зашвидко відновиться ваше волосся після пологів, то буде вже залежати від вашої корекції способу життя.